Дівчатка, до нас надійшли ось такі сковорідки від торгівельної марки Ringel, серія Salsa. Це дуже супер зручні сковорідки. Прошу звернути вашу увагу, вона йде без кришки. Дивіться, які високі в ній борти. Вони дозволяють готувати великі порції. Розмір даної сковорідки 26 см, але є в наявності і другі розміри цих сковорідок. Виготовлена вона із високоякісного кованого алюмінію, товщина стінок 3 мм. Індукційний диск антидеформаційний підходить для всіх видів плит, включно індукційних. Також прошу звернути вашу увагу на ручку. Вона дуже приємна на дотик, вона дуже зручна, виготовлена з термостійкого бакеліту, який не нагрівається, з покриттям Soft Touch. Також ця сковорідка має інтегровану систему дозування масла. Подивіться, 5 мл еквівалентно одній чайній ложечці, 10 мл – це одна столова ложка. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.